Renault Zoe в комплектації Intens в рестайлі п'ятдесят два кіловати. двадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу і соку дев'яносто чотири відсотки. З такою батареєю Зойка нам дає змогу проїхати влітку до чотирьохсот кілометрів і взимку орієнтовно триста плюс. Це у нас практично максимальна комплектація Intens. В нього є паркон-, парктроніки вкруг, є камера заднього руху, Full L E D оптика, безключовий доступ, е, датчики сліпих зон, підігрівчики керма, підігрівчики сидінь, всі склопідіймачі, бездротова зарядочка смартфона, електроручник, е, автохолд, датчики дощу, світла, круїз, Android Auto, Apple CarPlay, навіть є автопаркування. Машинка повністю сама паркується. ECO режим, два ключі. За такі гроші, з таким запасом ходу, на мою думку, офігенна пропозиція. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації.